Доброго ранку, дітки! Сьогодні на занятті з малювання ми намалюємо вишеньку. Вишня ягідка дозріла. Ах, як вчасно встигла! В сад сьогодні ми підемо і всю вишню ми зберемо. Для роботи нам потрібно жовтий аркуш паперу, гуашеві фарби червоного, зеленого кольору, баночка з водичкою, пензлик, листочки ось такі і губка кухонна. Беремо пензлик, макаємо у водичку, занурюємо у фарбу і проводимо лінії. Ось так, зверху донизу, боки. Ось так одну лінію з одного боку і іншу лінію. Зараз я ще трошки наведу, щоб вона була яскрава в мене. Так. Провели лінії. Тепер беремо листочок і мажемо його зеленою фарбою. Ось так. Ось так прикладаємо наш листочок з одного боку і так само зробимо натиск, відбиток листочка з іншого боку. Так пальчиками притиснули і тихенько піднімаємо. Ось так. Ще раз його намажемо і зробимо з іншого боку так само відбиток листочка. Помили наш пензлик. Тепер беремо червону фарбу, губку і будемо губку ось так малювати червоною фарбою. У водичку занурюємо, потім у фарбу і замальовуємо нашу губку. Ось так. Ось я вже зафарбувала нашу губку. Тепер робимо губкою відбитки. Ось такі вишеньки. Притискаємо і з іншої сторони притискаємо. Ось такі вишеньки в нас вийшли. Ось, дітки, подивіться, які гарні та смачні вишеньки в мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!